Все більше українців чують страшні слова «зниклі безвісти». Що робити? Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при ГУНП у Запорізькій області запустив chat bot для українців, що шукають військову або цивільну особу серед зниклих безвісти, зниклих безвісти за особливих обставин, полонених, загиблих. Вам треба дати відповідь на кілька коротких питань про себе та повідомити інформацію про зниклу особу. Chat bot скерує вас до тих організацій та державних установ, які допоможуть дізнатися долю зниклої людини. Ви отримаєте інформацію про те, куди звернутися по юридичну та психологічну допомогу. У чат-боті зібрані зразки документів, потрібних для пошуку зниклої людини. Робимо все, щоб знайти. Бо неможливо забути.